Перш за все, серйозно. Я хотів би дуже подякувати за те, що ви сьогодні прийшли в будній день, відірвавшись від сім'ї, від певних турбот, від певних занять, і прийти сьогодні на зустріч з політиком, не маючи якби такого конкретного політичного інтересу, якихось виборів, якихось зрозумілих речей. Я це розцінюю як дуже
Я хочу сказати, я хочу сказати, шановні громадяни України, що пан Юрій Луценко не герой. Він справжній герой України. Слава героям України!
Міліції, прокуратури, суду вже недостатньо. Зараза, яка їх з'їла знутрі, корупція, безвідповідальність, готовність служити будь-якому дзвінку з адміністрації президента, готовність публічно разом у формі міліцейській, з бандюками, з бітами нападати на е, чиюсь власність, уже сьогодні з'їла їх ізнутрі. Пришліть їм нових пацанів із інститутів, і вони їх через півроку або зроблять такими ж самими бандюками, або викинуть геть, або посадять в тюрму. Тому я вважаю, що треба повне переливання крові в цій системі. Я називаю це планом «Напалм». Верховна Рада має прийняти європейські закони для цих інституцій. Частина з них вже прийнята, частина там лежить на їхніх складах. Наступного дня спеціальна комісія має провести люстрацію, тобто заборону роботи тим, хто причетний до встановлених Європейським судом більше ніж тисячі справ порушених прав людини. Тисячу разів Європейський суд визначив, що в Україні порушені права людини. А це зрада Ющенка означає, що ми маємо нагнути голову і сидіти в тому ярмі.
Ющенко не зрадив, не треба, не треба, не треба.
Я впевнений. Шановні, ви
Я не
зрадили ті, хто довів до сьогоднішньої ситуації, коли банда при владі, коли на виборах Юлі ходив, кричав «Юля гірша Януковича». Хіба це неправда? Шановні друзі, я мовою політики це. Послухайте, Ющенко знов балотується. Жіночка, йдіть голосуйте, я вам не перечу. Але вирок Ющенку зробили ви, давши йому один відсоток. Хай і той відсоток йде і поцілує його. Ви кажете, наше місце в Європі. Та ми в Європі є, бо на цій землі ми в центрі Європи. Але, на жаль, нас украли правила європейські, звички європейські. А головна європейська звичка, коли людина сама відповідає за свою дію і свою бездіяльність. І от починаємо з себе. Американців є шикарна фраза, я її в тюрмі сповідував, навіть на стінці вицарапав. Роби, що можеш, з тим, що маєш, там, де ти є.